Панічна атака і тривожна атака. В чому різниця? Нам треба розуміти, панічна атака наступає раптово, тобто в хвилину, без ніяких таких, знаєте, усвідомлених тригерів. Тобто ви йшли по супермаркету і вас накрило, ви вийшли з дому і вас накрило, так? А вона зазвичай проявляється, знаєте, таким вибухом, тобто вас тяжко дихати зразу, потніють ладоні, голова кружиться, тобто страх такої якоїсь смерті, божевілля появляється, так? І вона триває десь 5, ну максимум 20 хвилин. І вона різко припиняється. Як різко починає, так різко припиняється. І після цього ви можете після панічної атаки відчуття такого, знаєте, виснаження мати. На перевагу тривожна атака починається поступово, так? Далі в тривожній атакі, тобто, по суті, у вас є якийсь психологічний тригер. Тобто завтра співбесіда, в мене була сварка з чоловіком, тиск на роботі і тому, тому, тому подібне. І в цій ситуації вона поступово наростає за того, що у вас появляється якась одна думка, наприклад, завтра співбесіда, як все пройде, якщо я завалю, якщо я завалю, не знайду роботу, буду жити одна, буду бомжувати, тому, тому подібне, і вона просто, знаєте, так накачується, накачується, накачується. Як наслідок, вона може тривати годинами, тобто довго тривала, так, в цій ситуації. І тут треба розуміти, що коли у вас панічна атака і тривожна атака, різні дії мають бути, першочергові різні дії. Якщо при панічній атаці ви маєте сфокусуватися на тілі, тобто ви робите техніки, не знаю, глибокого дихання, заземлення, релаксації, щоб заспокоїти себе, так? При тривожній атаці вам треба першочергово працювати з думками, тобто їх заміняти на більш адаптивніші.